Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три, і це свіжі новини боксу. Тімоті Бредлі та Калеб Плант про мегафайт Канело Кроуфорд, Майк Тайсон проти Флойда Мейвезера, черговий виставковий бій. Стала відома доля чемпіонського титулу Олександра Усика. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Тімоті Бредлі не перестає наводити нові докази на підтримку своєї позиції. На його думку, тринадцятого вересня в Лас-Вегасі Теренс Кроуфорд, піднявшись одразу на два дивізіони, зможе здолати абсолютного чемпіона у другій середній вазі Сауля Канело Альвареса. У своєму підкасті Бредлі навіть навів історичний приклад. Він нагадав бій тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Джек Демпсі, поступаючись у габаритах та вазі Джесу Уілларду цілих двадцять шість і три кілограми, зумів побити його та відправити до нокауту. Вони казали, що Джеку його не побити, але дрібний старий Джек побив і нокаутував цього здоровання. Вони кажуть, що Кроуфорд не побив Канело. Стривайте, він розчавить Канело. Ви не дочекаєтесь навіть конкурентного бою, тому що як тільки Кроуфорд пристосується до сили суперника, в цей момент все для Канело закінчиться. Кроуфорд готувався до цього бою цілий рік. Цілий рік він думав тільки про цього суперника, дивився його бої, вивчав записи. Бредлі вважає, що Канело став надто лінивим. Точно вам говорю, він так б'ється, він перемагає, він збирає паски, але він не просто так тримається подалі від Бенавідеса, йому не потрібний цей головняк. Тому я й кажу, Канело розм'як. Про всяк випадок треба нагадати, що і у Кроуфорда в шафі є свій Бенавідес, не побажав дати бій Джарону Еннісу. А ось колишній суперник Канело Калеб Плант в інтерв'ю FightHub ті ві обережно оцінив шанси андердога, нагадавши, що Кроуфорду доведеться піднятися одразу на два дивізіони. Бій вийде класним, бій вийде видовищним, однозначно будуть симпатичні розміни, однозначно буде більше виконатих ударів, аніж у попередньому бою Канело із Вільямом Скулом. Я від того бою чекав більшого. У будь-якому разі, бій буде абсолютно іншим, оскільки стилістично Кроуфорд абсолютно інший суперник, суперник, котрий майже гарантує класний бій. Плант розуміє, чому букмекери вважають фаворитом Канело. Все просто, Теренс піднімається на два дивізіони, а в боксі є приказка, що вагові категорії існують тут не дарма. Я вважаю, що котирування букмекерів нічого не означають. Можу сміливо про це говорити, бо не раз був андердогом і перемагав. Значення має лише одне – те, що відбудеться після стартового гонгу. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet.
чотирнадцятого вересня в рамках шоу каналу Кроуфорд український боксер Сергій Богачук, колишній володар тимчасового титулу W B C у першій середній вазі, отримає шанс взяти реванш у американця Брендона Адамса. Нагадуючи про події їхнього першого поєдинку у березні дві тисячі двадцять першого року, який завершився достроковою перемогою Адамса у восьмому раунді, Богачук зізнається, що тоді ключовим чинником його поразки стала нестача досвіду. У першому бою з ним я не знав, що таке пізні раунди, і думав, що в мене щелепа непробивна. Він навчив мене, що моя щелепа не залізна. Мені потрібно було більше руху, більше захисту. Я виправив це. Тепер я найкращий. І я дуже радий і дуже схвильований брати участь у цьому великому шоу, показати багатьом, що я тепер інший. У першому бою я вигравав кожен раунд, а потім один удар змінив усе. Це бокс, це складно. Можна виграти всі раунди, а потім пропустити один удар і все. Вперше у мене не було досвіду, я цього не знав, а тепер знаю. Колишній тренер, а нині оглядач та аналітик боксу Теді Атлас вважає, що двадцятирічний суперважковаговик Моузес Ітаума вже сьогодні здатний вийти в ринг проти колишнього лідера дивізіону Ентоні Джошуа. Слова Атласа наводить Seconds Out. Думаю, що ітаума швидше за все нокаутує Джошуа. Залишимо тут все як є. Так, Джошуа небезпечний зі своєю правою плюхою. Удар він має, він величезний, він досвідчений і так далі. Не виключено, що зараз він у розпачі. Ось так хоче перемогти і закрити всі попередні невдачі, повернути свій статус, гордість, впевненість та інше. І я чудово розумію, що все це теоретично може зробити його ще небезпечнішим. Тобто я все це враховую, адже це моя робота як тренера. Але якщо довго не мусолити і дати швидку відповідь, то вона звучатиме так, ітаума вже готовий до нього. Співзасновники C S I Sports та Fight Sports, брати Річард та Крейг Мієле, прокоментували проведення поєдинку між колишнім чемпіоном світу у п'яти вагових категоріях Флойдом Мейвезером та абсолютним чемпіоном у суперважкій вазі Майком Тайсоном. Майк Тайсон і Флойд Мейвезер – дві найяскравіші особи у світі спорту, які залишили після себе незабутній слід. Вони ікони двадцять першого століття. Бій Тайсона проти Мейвезера поб'є всі телевізійні, стрімінгові та економічні рекорди, встановлені Майком Тайсоном у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми готуємо масштабну промокампанію із щотижневими преміальними історіями та глобальним маркетинговим охопленням. Сам івент відбудеться на арені світового рівня і буде представлено світовій аудиторії з новими технологічними елементами на рингу, які змінять спосіб подання боксу та систему підрахунку очок на роки вперед, сказали організатори.
Поєдинок планується на весну дві тисячі двадцять шостого року, однак точної дати та місця проведення поки що остаточно не визначено. Зазначається, що бій матиме виставковий характер. Минулого року Майк Тайсон провів свій перший професійний поєдинок з дві тисячі п'ятого року, поступивши Джейку Полу за очками одноголосним рішенням суддів. Подія транслювалася на Netflix і встановила рекорд спортивних стрімінгів, досягнувши піку шістдесят п'ять мільйонів одночасних переглядів. Сам же колишній чемпіон світу у п'яти вагових категоріях Флойд Мейвезер опублікував сторіс у Інстаграм, в якому звернувся до своїх критиків та хейтерів. Я впевнений, що на місці інших я теж був би засмучений, я теж був би злий на Мейвезера. Як чорт забирай, можна двадцять дев'ять або тридцять років поспіль отримувати такі гроші. Я теж був би злий, я теж ненавидів би Мейвезера. Продовжуйте ненавидіти. Люди говорять лише про переможців. Я переможець. Тож продовжуйте говорити, сказав Мейвезер. Ну і на завершення, Всесвітня боксерська організація W B O не планує найближчим часом позбавляти абсолютного чемпіона у надважкій вазі Олександра Усика титулу. Про це повідомив голова W B O Густаво Олів'єрі в інтерв'ю World Boxing News, наголосивши, що український боксер збереже пояс як мінімум до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Треба нагадати, що двадцять четвертого липня W B O зобов'язала Усика провести захист титулу проти обов'язкового претендента Джозефа Паркера. У разі відмови від бою з новозеландцем пояс став би вакантним і Усик втратив би звання абсолютного чемпіона світу. Боксерам давали тридцять днів на погодження поєдинку, проте Усик попросив відкласти переговори через травму спини. W B O пішла на зустріч українцю і надала відстрочку, але точні терміни її дії поки що невідомі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.